Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами повторимо правила мінної безпеки, про які вам розповідав пес Патрон. Про мінну безпеку поговоримо, діти. Правило потрібно всім зрозуміти. Вони життя вам збережуть і до біди не доведуть. Предмети підозрілі не чіпайте, там може бути міна, так і знайте. Гранати до рук не беремо. Вони не іграшки, а зло. Якщо дивну річ знайшли, на відстань двісті метрів відійшли. Дзвінок у сто один зробили, про подію службу сповістили. Не панікуйте, все буде гаразд. Наші захисники просто клас. Пам'ятай про правило не, бо життя – це головне. Міни в руки не беремо, у вогнище їх не кидаємо, не переносимо, не вдаряємо, а тим паче не розбираємо. Будь уважним і пильним завжди, щоб не трапилось лиха і біди. Виконуйте правила мінної безпеки.